Сьогодні соціальні мережі стали одним з найефективніших інструментів просування для сучасних авторів, які самостійно публікують свої книги онлайн. Навіть короткі відео або каруселі можуть принести приємні результати. Кілька тисяч переглядів здатні перетворитися на десятки чи сотні нових читачів, а з часом і покупців. Пропонуємо разом подивитися приклади успішного просування, актуальні на сьогодні, а також поділитися досвідом того, як до подібного просування підходить команда Букнет. Наразі саме TikTok та інші соціальні мережі, які дозволяють публікації у схожому форматі, часто стають головними майданчиками, які перетворюють просто популярні книжки на справжні бестселери. Багато видань потрапляють до топів продажів лише завдяки відео, створеним читачами чи авторами, а наклади таких книг сягають сотень тисяч примірників. Українські письменники на Букнет також вже мають подібний досвід. Хтось почав самостійно, хтось брав участь у челенджах та акціях, які проводилися на Букнет, але вже зараз публікації про книги у соцмережах приводять на сторінки творів тисячі нових читачів, навіть без жодного платного просування чи реклами. Частина з цих читачів читає лише безкоштовні книги, але при цьому інша частина потім поступово переходить до купівлі платних книг. Звісно, не все у всіх виходить одразу. Часто автори зізнаються: я зробив кілька відео, але не побачив результату. Але ключ у тому, що декілька відео не можуть показати повної картини і розкрити потенціал ваших книг під час просування, навіть якщо ваші книги суперцікаві. Навіть якщо один ролик отримає тисячу, сотню тисяч чи навіть мільйон переглядів, ефект від нього буде короткочасним. Успіх приходить лише тоді, коли контент з'являється регулярно, стабільно і протягом певного часу, а також якщо автор каналу дотримується базових правил успіху публікації у TikTok. Про ці основні принципи поговоримо далі, а зараз поглянемо на канали авторів Букнет, які активно просувають свої твори у соцмережах. Можна побачити, що далеко не кожне відео стає вірусним і взагалі для різних контент-мейкерів та каналів показник успішності різний. Але правила того, як досягнути успіху, існують. І більшість авторів, які використовують соцмережі з помітною реальною користю для своєї творчості, точно намагаються цих правил дотримуватися. Пропонуємо подивитися на прикладі публікації від авторів Букнет, що навіть відносно прості у підготовці дописи формату карусель здатні давати помітний приріст кількості читачів у книзі. Це справедливо і якщо це доволі стара книга, у якій давно вже не було читачів, навіть якщо цю книгу і без такого просування читали доволі активно, можна зробити, щоб читали ще активніше.
І навіть якщо допис отримує не дуже багато переглядів, він може допомогти запросити нову аудиторію до вашого твору. Основні правила, без виконання яких успіх практично неможливий. Перше. Правило трьох секунд. Важливо створити на початку щось, що захопить увагу та зупинить погляд глядача, який гортає стрічку. Це може бути інтригуючий заголовок, якийсь звук або якась дія, анімація, якщо це відео. Друге. Глибина перегляду. Глядач має додивитися відео або догортати карусель до кінця. Тому інтрига має бути у кожному слайді або написі. Мають бути естетичні візуали та анімації, які притаманні тому жанру, в якому написана ваша книга, яку ви рекламуєте. Потрібно щось, що втримає увагу глядача. Третє. Довжина відео. Бажано від п'ятнадцяти до двадцяти-тридцяти секунд, особливо на старті, коли ви лише запускаєте свій канал. Кількість слайдів каруселі може бути необмеженою, але варто враховувати, що чим довше ваша карусель, чим більше вона має слайдів, тим складніше вам може бути утримувати увагу глядача. Загальні поради такі. Опис, заголовок, теги, субтитри – це все важливо і це все потрібно. Клікбейтність, швидка емоція, інтрига у кожному тексті на екрані – це те, що допомагає вам затримати глядача на вашому контенті, а також утримати його увагу. Залученість глядачів до написання коментарів. Ви можете просто попросити в описі залишати коментарі, а можете не вказувати назву книги, яку рекламуєте. У такому випадку, якщо ваш контент цікавий, глядачі будуть задавати запитання, як називається ця книга. Якщо ви будете не одразу відповідати на ці коментарі, а витримувати хоча б декілька годин, є шанс, що цих коментарів буде ставати більше, і це буде допомагати отримувати більше охоплення вашому допису. Ви можете повторно використовувати те, що вже раніше спрацювало і принесло вам користь у вигляді нових читачів. Такий контент важливо робити унікальним. Ви можете досягнути цього, якщо будете змінювати зображення, наприклад, зробити інше кадрування, обрізати якось інакше це зображення, або накласти якийсь кольоровий фільтр, або змінити текст на цьому контенті. При цьому не змінювати його повністю, але зробити певний рерайт, щоб соцмережа сприймала ваш контент як абсолютно унікальний. Таким чином, він не буде мати ніяких обмежень під час публікації. Просити передивитися відео, поставити вподобайку друзів або колег не варто. Соцмережа зазвичай рахує лише ті перегляди, ті вподобайки, ту взаємодію, яку отримає ваш допис, коли його бачать випадковим чином у стрічці інші користувачі.
Якщо соцмережа бачить, що одночасно звідкись прийшла якась кількість глядачів і, не дивлячись відео у стрічці, вони його побачили за прямим посиланням, вона може не враховувати цих глядачів і їхні дії для того, щоб робити ваш допис більш вірусним. Регулярність публікацій важлива, особливо на старті. Дописи для TikTok можна публікувати щодня. Можна навіть по декілька дописів публікувати, але при цьому пам'ятати, що спам не працює. Не варто додавати у TikTok щодня більше трьох дописів. Можна обмежитися одним, але важливо, щоб це тривало регулярно протягом певного часу. Ви можете готувати дописи заздалегідь і просто публікувати їх кожний день. Експерименти – це добре, але не завжди доречно. Якщо ви вже знайшли щось, що перетворилося на користь для вашої книги, ви можете спробувати робити подібний контент для того, щоб досягнути подібного або навіть вищого результату, якщо при цьому ваші дописи залишаються цікавими для аудиторії. Тому вам потрібно знайти ту нішу та той підхід, який саме у вашому випадку спрацює. На жаль, якщо радити конкретні якісь приклади, це може не спрацювати у вашому випадку. Тому ми не показуємо приклади на кшталт «робіть отак». У кожного свій шлях, але ви цілком можете знайти свій. Ми ще раз наголошуємо, що не варто порушувати правила соціальних мереж. Наприклад, використовувати чужий контент у тих обсягах, які не дозволяються до використання цією соцмережею. Наприклад, для оглядів фільмів соцмережі дозволяють робити нарізки з цих фільмів, але не завжди це може відповідати правилам, і треба бути готовим до того, що якщо ви використовуєте чужий контент або порушуєте правила, пов'язані з дорослим контентом, який ви публікуєте у соцмережі, ваш аккаунт або вашу публікацію може бути обмежено. Що може суттєво погіршувати сприйняття ваших дописів за нашим досвідом? Ми не можемо собі дозволити критикувати ваші дописи або чужі публікації у соцмережах, але цілком можемо критикувати свої. Якщо текст перекривається елементами інтерфейсу соціальної мережі, його інколи просто неможливо правильно прочитати. Оскільки формат наших публікацій – це не ролики, які мають озвучку, текст має ключове значення. Тому ми намагаємося уникати ситуацій, коли текст перекривається. Звісно, інколи помиляємося, але кожного разу намагаємося це враховувати. Якщо написи та субтитри надто дрібні, це також може суттєво ускладнювати сприйняття і зменшувати зручність для глядача. Пам'ятаємо, що особливо якщо це відео, час на прочитання тексту сильно обмежено, тому важливо підбирати текст такої довжини і шрифт такого розміру, щоб глядач міг навіть при короткому погляді зачепитися за щось цікаве.
Якщо невдало підібрано фон і це ускладнює взаємодію з дописом, інколи глядачу просто важко побачити кнопки та написи, якщо фон занадто світлий. До цього пункту також можна віднести і занадто велику кількість анімацій у відео, якщо у вас є ціль привернути увагу до тексту. Можливо, для нашої з вами ніші саме формат каруселі інколи більш влучний, оскільки нам із вами у першу чергу важливо зацікавити тих, хто любить читати і сприймає інформацію саме завдяки читанню краще. Ключові моменти щодо будь-якого просування книг у соціальних мережах. Ми вже неодноразово згадували про них у попередніх відео, але вважаємо, що варто нагадати. Перше, це невлучна книга та реклама, це ваша невлучна аудиторія. Якщо ви просуваєте фентезі, треба враховувати те, що люблять фанати фентезі. Якщо просуваєте любовні романи, відповідно, більше акцент саме на любовній лінії, на любовній історії. Це має бути всім зрозуміло. Друге, текст має вражати з першого речення і сильніше, ніж ви звикли це робити, намагаючись захопити увагу читача вже безпосередньо у книзі. Тобто тексти, які ви використовуєте безпосередньо на слайдах або в описі до ваших дописів, мають бути максимально цікавими. Ви маєте буквально кілька секунд, щоб зацікавити потенційного глядача. Тому перше враження все вирішує. Як Букнет заробляє на ваших книгах? Так само, як і ви, завдяки просуванню. Ми створили та підтримуємо декілька каналів про книги з Букнет. Це допомагає збільшувати потенційну аудиторію, розділяти її по зацікавленням, жанрам, мати певну альтернативу. Якщо щось не виходить на одному каналі, завжди можна спробувати зробити з іншим підходом на іншому. Ми публікуємо контент щодня. Серед нас немає крутих блогерів, у яких залітає кожне опубліковане відео або карусель, навіть якщо після попереднього відео пройшло там два тижні. Тому ми намагаємося досягнути результату завдяки регулярності публікації. При цьому ми щодня вчимося разом із вами. Алгоритми соціальних мереж змінюються, з'являються нові інструменти, з'являються нові складності і при цьому з'являються нові можливості. Але у вас, як у авторів, є бонус, ви точно знаєте краще свої книги і маєте хист до творчого підходу.
Що ми помітили? Активність читачів та покупців у книзі після публікації допису стає суттєвою, коли допис отримує від чотирьох тисяч переглядів у TikTok або від вісімдесяти-ста збережень допису у TikTok. Для Facebook та Instagram ці значення можуть бути зовсім іншими. Один і той самий допис може отримати зовсім різне охоплення у різних соціальних мережах. Контент у будь-якому випадку треба намагатися робити максимально цікавим, але як його буде сприймати кожна соціальна мережа, прогнозувати непросто. Один і той самий контент варто публікувати у різних соціальних мережах, використовуючи їхні власні редактори для розміщення тексту. Якщо ви не використовуєте окремі програми для створення субтитрів, наприклад. Чому це важливо? Тому що тексти, які ви розміщуєте на слайдах або в відео, також аналізуються алгоритмами соціальних мереж для того, щоб мережа розуміла, кому саме краще показати ваш контент. І якщо ваші тексти будуть вбудовані в зображення, соцмережа може їх не розпізнати, і тоді ваш контент не так прицільно буде показаний у стрічці користувачам соцмережі. Статистика одного з наших каналів за місяць. У двадцяти дописах з тридцяти двох ми помітили приріст прочитань або покупок книг, які просувалися протягом тижня з моменту публікації. Тобто двадцять дописів з тридцяти принесли користь книгам на сайті. вісімнадцять дописів з тридцяти двох набрали п'ять тисяч переглядів і більше. дев'ять дописів набрали десять тисяч переглядів і більше. А три дописи набрали двадцять тисяч переглядів і більше. Насправді були дописи, які набирали сто і двісті тисяч переглядів. А так виглядає статистика прочитань першої та першої платної глави у книгах, що просувалися. Ви можете бачити, який великий відсоток читачів, що відкрили першу главу, активно читають книгу далі після цього. Тобто аудиторія, яка приходить з TikTok у ваші книги, це доволі активна аудиторія, і вони, якщо вже зацікавилися цією книгою, із великою вірогідністю стануть її читачами і покупцями. Ви можете бачити, що кількість читачів, які читали першу платну главу, а отже ставали покупцями після того, як прийшли з TikTok у книгу, це дуже великий відсоток від тої кількості читачів, які взагалі відкривали першу главу у ці дні. Конверсія у кожному з цих випадків понад десять відсотків. Це доволі багато, якщо порівнювати з іншими способами просування, наприклад, з платною рекламою у Facebook. Ми вже вкотре переконалися, що безкоштовне просування у соціальних мережах дійсно працює, допомагає авторам знайти нових читачів, підвищує видимість творів для вашої постійної аудиторії і суттєво може збільшити продажі ваших книг, якщо вони платні і цікаві. Якщо ви хочете, щоб про вашу книгу дізналася велика аудиторія, без соцмереж сьогодні нікуди.
Це точно знають автори, які вже зараз активно просувають свою творчість. Шлях може бути непростим, не одразу все буде виходити ідеально, але можливості точно є.